Починаємо наш урок. Зараз у нас з вами математика, тому, будь ласка, приготувалися вже до уроку. Ми продовжуємо працювати над розділом додавання, віднімання, по-перше, багатоцифрових чисел і додавання, віднімання. Підзависло.
Яна Сергіївна, в мене камена, камера не працює.
Ну, що ж мені треба зробити? Дякую за попередження. Я просила попереджувати мене раніше про це. Так, добре, будь ласка. Отже, починаємо вже працювати. Сьогодні у нас за планом, якщо все буде добре, в кінці уроку невеличка самостійна робота. Так, будь ласка, на додавання, віднімання багатоцифрових чисел з іменованими даними та, звичайно, обов'язково з розв'язком задачі. Тому сьогодні на уроку розв'язувати приклади з іменованими, також розв'язувати, складати задачі за коротким записом, так, і розв'язувати, якщо за потрібності є. Готуємося на роботу. На, для роботи нам потрібен зошит, підручник обов'язково, тому, будь ласка, повторюємо, пригадуємо і е, повторюємо, пригадуємо те, що ми з вами вчили, і те, що ми з вами знаємо. Ну і також сьогодні на уроці ми будемо повторювати і пригадувати задачі на знаходження швидкості руху. Будемо повторювати, як ми знаходимо швидкість і що для цього потрібно нам, звичайно, знати. Все, будь ласка, ну вже більшість підключена, будуть потихеньку підключатися. Я написала, що підключалися до уроку, тому, будь ласка. Як завжди, ми починаємо наш урок із усного обчислення. Будь ласка, перший вираз сто відняти Коршаков Давід вісімдесят два.
Вісімнадцять.
вісімнадцять. Так, будь ласка, наступний вираз. Максим Косигін, тридцять три помножити на один. Мікрофон.
Тридцять три.
тридцять три, правильно, множення на один дає те саме число, ділення на одиницю те саме число. Рінат, будь ласка, п'ятдесят два додати сорок шість.
Е, дев'яносто вісім.
дев'яносто вісім, так, е, будь ласка, Матвій, тринадцять плюс шістдесят дев'ять.
Так, э, восемьдесят два.
Це буде вісімдесят два, правильно, так, будь ласка. Дякую. Відкриваємо, будь ласка, наш зошиток від попередньої роботи, відступаємо чотири клітиночки, на п'ятій пишемо. Сьогодні у нас двадцять четверте січня, класна робота, прописуємо, будь ласка, каліграфічно багатоцифрове число тисяча сімсот вісімнадцять. Що у нас? Я досліджую світ. Андрюша. Я досліджую світ. Так, будь ласка. Будь ласка, і як завжди, ми починаємо роботу із ознайомлення сторіночок. Сьогодні на уроці ми працюємо зі сторінкою підручника двадцять п'ять двадцять сім, тому, будь ласка, відкриваємо наші підручнички і, будь ласка, перше завданнячко, як завжди, нам потрібно з вами обчислити. Записуємо вирази, будь ласка, і будемо з вами обчислювати, знаходити, будь ласка, відповіді з нашими іменованими, до наших іменованих даних. Будь ласка. Отже, записуємо вирази сто двадцять вісім і перший вираз з коментуванням. Дві години відняти тридцять п'ять хвилин.
Одна година двадцять п'ять хвилин.
А, будь ласка, дві години, якщо ми будемо перетворювати у хвилини, то скільки це буде?
сто двадцять. сто двадцять.
двадцять хвилин.
А це буде сто двадцять хвилин. сто двадцять відняти тридцять п'ять, скільки це буде?
Е,
сто двадцять відняти, це буде вісімдесят п'ять хвилин, або, якщо перетворювати, правильно е, сказав, будь ласка, Максим, це буде одна година, тому що одна година – це шістдесят хвилин, вісімдесят п'ять відняти шістдесят – це буде двадцять п'ять, тобто це буде одна година, двадцять п'ять хвилин.
вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять.
Дякую. Так, будь ласка, наступний вираз. три години двадцять хвилин відняти п'ятдесят хвилин. Рінат, будь ласка, три години двадцять хвилин. Скільки це в хвилинах?
три години двадцять хвилин, это сто вісімдесят хвилин.
Скільки це в хвилинах? Скільки?
сто вісімдесят.
Ну, три години двадцять хвилин. Скільки це в хвилинах?
А, двісті хвилин.
двісті хвилин. двісті відняти п'ятдесят.
сто п'ятдесят хвилин.
сто п'ятдесят хвилин. Так, або скільки буде?
дві години.
Дві години і,
І
і Ну, от дивися, дві години – це скільки? сто двадцять хвилин, а в тебе дві години п'ятдесят хвилин.
сто двадцять. Е, дві години е, тридцять хвилин.
Це буде дві години, правильно, тридцять хвилин. Так, п'ять діб, чотири години відняти вісім годин. п'ять діб – це скільки буде? Одна доба скільки?
Нам потрібно двадцять чотири помножити на п'ять.
Це двадцять чотири.
Це двадцять чотири години.
Скільки?
двадцять чотири години.
п'ять діб – це двадцять чотири години, одна доба двадцять чотири.
А, ні, нам потрібно двадцять чотири на п'ять. Е, це буде
двадцять чотири потрібно, по- це скільки буде в годинах? Рахуємо.
сімдесят дві години. сімдесят дві години.
А, так, п'ять на чотири – це двадцять, де ж там буде, почекай за сімдесят. два на п'ять – це буде десять, і плюс два – це буде скільки? сто двадцять годин. І плюс чотири – це буде сто двадцять чотири години. сто двадцять чотири години відняти вісім годин, це скільки буде? Це буде сто шістнадцять годин, або це буде чотири доби двадцять годин. Щоб знайти а, ось такий вираз, нам потрібно а, п'ять діб перетворити в години. Ну, п'ять на двадцять – це сто, чотири на п'ять – це двадцять, сто двадцять плюс чотири – сто двадцять чотири, сто двадцять чотири відняти вісім – це буде сто шістнадцять. сто шістнадцять – це скільки? Що у нас буде? Ну, це буде чотири доби і двадцять годин. Добре, три доби відняти шість годин. три доби – це скільки буде?
сімдесят дві години.
сімдесят дві години. сімдесят дві години відняти шість.
Ві- шістдесят, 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 шістдесят шість, шістдесят шість.
шістдесят шість годин. Або це скільки діб буде?
Е, дві доби та... Дві доби та... Та, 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 та.
Та вісім-, та вісімнадцять годин.
чотирнадцять хвилин. А, вісім.
Тому що е, шістдесят вісім це буде дві доби повноцінних, це буде сорок вісім, так, годин. І плюс ось ті е, вісімнадцять, це буде вісімнадцять годин. Так. Е, чотири хвилини двадцять, відняти двадцять шість секунд. чотири хвилини – це скільки в секундах?
двісті сорок секунд. Е, там потрібно двісті сорок секунд відняти двадцять шість секунд. Це буде у нас двісті, двісті чотирнадцять секунд, або це дві, або це три години і, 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 і тридцять чотири секунди.
Три, не три години, три хвилини. три годи, хвилини, тридцять чотири секунди.
три хвилини і тридцять
Правильно. десять годин відняти, будь ласка, сім хвилин.
десять годин відняти десять годин.
десять годин, скільки?
десять годин це у нас хвилини перетворюємо, це у нас буде шістсот хвилин. шість, да, шістсот хвилин, шістсот хвилин відняти сім хвилин, це буде п'ятсот дев'яносто три хвилини.
п'ятсот дев'яносто три хвилини або в годинах
Е, це, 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 ну, це этот, м, дев'ять годин та три хвилини.
п'ятдесят три, п'ятдесят три хвилини.
А, три, п'ятдесят три хвилини.
Правильно, дев'ять годин п'ятдесят три хвилини. Будь ласка, щоб дізнатися, скільки буде, нам потрібно виконувати дію віднімання, тобто спочатку дію перетворювання. Якщо це в години, то перетворюємо хвилини. Якщо це доба, то перетворюємо в години, хвилини в секунди і так далі. Потім, будь ласка, перетворюємо заново. Добре, будь ласка, давайте подивимося на, будь ласка, завдання, задачу номер сто двадцять дев'ять. Записали. А, ні, це усно, нічого не записуємо, не записуємо. Задача сто двадцять дев'ять.
Яна Сергіївна, повітряна тривога.
Учні, це просто жах. Е, у, зараз чекаємо хвилинку. Почекайте. Е, дайте мені, будь ласка, зараз дві хвилини. Я не можу, будь ласка, так завершити, тому що вже час у нас іде, щоб я зрозуміла, що вам далі давати. Отже, будь ласка, записуємо наступне вирази сто тридцять. Вирази сто тридцять. Вам потрібно знайти різницю, будь ласка, і перевірити дію додаванням. Тобто відняти в стовпчик вісімнадцять годин двадцять п'ять хвилин, відняти дев'ять годин п'ятдесят вісім хвилин. Я коментую швиденько, добре? І поряд перевірити дією додавання. Потім на полях записуємо швиденько, це масштабна повітряна тривога, тому, будь ласка, я вже впевнена, що математику сьогодні ми не проведемо. Тому, будь ласка, це вже і буде ваша дома, самостійна робота така вдома. Отже, записуємо на полях наступне завдання. Будь ласка, ви виконуєте задачу сто тридцять два. Задачу сто тридцять два. Є?
Так.
Задача сто тридцять два виконується дуже-дуже легенько. Там задача на дві дії. Вам потрібно буде знайти, скільки всього часу потяг був у дорозі, якщо він був спочатку, так? Ну, там дві дії в задачі. І, будь ласка, виконуєте вирази сто тридцять п'ять. Ще вирази сто тридцять п'ять. Все, більше нічого. Вирази сто тридцять, задача сто тридцять два і вирази сто тридцять п'ять. Це буде ваше самостійне домашнє завдання. Зрозуміло? Все, будь ласка, переходимо, будь ласка, в укриття.
Зрозуміло.
Е, будь ласка, у безпеці, чекаємо відбою, дивлячись, о котрій годині закінчиться повітряна тривога. Але вся Україна – це ракетна небезпека, тому, будь ласка, будьте в укриттях і бережіть себе. Е, виконуйте математику.
Наташа.
Ви виконуйте математику, е, я буду дивитися за розкладом, що там і як там. Все, на зв'язочку.